Привіт, друзяки, я доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, в одному із своїх відео я вам розповідав про роботу пілотів. Пілотів мавіків, пілотів аутелів, пілотів великих коптерів, бомберів і про роботу пілотів FPV-дронів. Зараз я вам змонтував відео про роботу пілотів FPV-дронів, котрі літають на оптоволокну. Грубо кажучи, FPV-дрони літають або на радіозв'язку, або на оптоволокну. Так ось, не кожен пілот, який літає на радіозв'язку, зможе літати на оптоволокну, тому що оптоволокно, воно досить хрупке, оптоволокно, воно може намотатися на сторонні предмети, може намотатися на гвинти, відповідно порватися, і зв'язок з дроном він пропадає. Для мене пілоти FPV-дронів – це взагалі такі хлопці і дівчата, які мають високі навички, високу таку всидчивість, які мають досить виконувати ювелірну роботу. Так ось, пілоти FPV-дронів, які літають на оптоволокну, вони виконують ювелірну роботу і мають золоті руки, тому що так літати, як вони літають, не кожен зможе. Ну що ж, друзяки, коротко якось так. Відео змонтоване про роботу пілотів, які літають на оптоволокну. Робота виконана, москалі знищені. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Друзяки, я вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за перегляди, за підписки, за поради, за допомогу. Як завжди вам говорю, слава Богу і слава Україні! Ні, не забув. Сили оборони України разом до перемоги.
Я народився вчора і жити починаю назавжди. Я уночі на сходах, я серед телефонних проводів, я у міських заторах і на кінцевій станції метро, у темноті і холоді перечекаю молодість. Перечекаю молодість.
Я народився вчора, чекаючи тепла від ліхтарів, в черзі хронічно хворих і до невиліковних лікарів. Я відчуваю втому, вона сильніша за нестерпну злість. Краще залишусь вдома і перечекаю молодість. Перечекаю молодість. Перечекаю молодість. Перечекаю молодість. Перечекаю молодість. Перечекаю молодість.